Привіт усім мобільним геймерам! Після тривалої перерви OpenMobile знову поспішає порадувати вас найцікавішими новинами зі світу мобільних розваг. Сьогодні у випуску High Moon – файтінг із нестандартною реалізацією. Симулятор хірурга нарешті дістанеться до мобільних пристроїв. Восени з'явиться нова гра по всесвіту Angry Birds. Про це та не тільки далі у OpenMobile. Днями відбулася презентація нового оригінального файтінгу для Android High Moon. Проект має незвичну та в чомусь унікальну реалізацію. Головним завданням гравця стане знищення суперника за допомогою кількох магічних комбінацій. У грі буде кілька режимів, які суттєво відрізняються один від одного, тож кожен гравець зможе обрати щось цікаве для себе. High Moon відрізняється приємною графікою, класним gameplay та якісним звуковим супроводженням. Сама гра виконана у піксельному стилі, але при цьому усі локації та поля бою ретельно промальовані та виглядають дуже якісно та яскраво. Ще у вересні минулого року Bossa Studios показали гру симулятор хірурга Surgeon Simulator 2013. Тоді вона була доступною лише для iPad. В минулому місяці до цього проекту додали новий режим стоматології, а днями розробники презентували ще одну галузь медицини. Цього разу справа дійшла до операцій на очах. І ось нарешті усі власники айфонів, які колись мріяли стати хірургами, зможуть втілити своє бажання у цій оригінальній грі. Версія для Android також планується до виходу, але вона з'явиться трохи пізніше. Одразу декілька розробників поскаржилися, що Apple та Google відмовили їм у публікації ігор, що нагадують Flappy Bird. В iStore відмова аргументована тим, що проекти повністю копіюють інший популярний додаток. У Google Play це просто прирівнюють до спама. Хвиля банів поки що не дісталася до клонів Flappy Bird, опублікованих раніше. Всі вони й досі доступні для завантаження. Тим часом розчаровані американські фанати нашумілої гри написали петицію до Білого дому з проханням повернути гру. Автор петиції відзначив, що в неї дуже багато прихильників, які настільки розчаровані зникненням Flappy Bird, що інколи доходять і до самогубства. В Білому домі таку думку не розділяють та навіть видалили петицію з сайту. Нагадаємо, Flappy Bird – це проста аркада для iOS та Android, в якій гравець управляє пташкою, допомагаючи їй уникати перешкод. Примітивна та дуже важка гра посіла перші місця в мобільних чартах по всьому світу, заробляючи по 50 тисяч доларів щоденно. Тим не менш, гра була повністю видалена з App Store та Google Play, а її розробник Донг Нгуєн заявив, що не хоче бути занадто популярним.
Студія Turborilla випустила другу частину аркадної гонки Mad Skills Motocross. У грі доведеться кататися на мотоциклах, змагаючись із друзями чи проходячи одиночну кампанію. З часом гравці відкривають крутіші мотоцикли, а щотижня на них чекатимуть нові безкоштовні треки. На аренах розташовані трампліни, завдяки яким можна виконувати неймовірні трюки. Для цього потрібно вчасно нажимати на дисплей. У грі підтримуються регіональний, національний та міжнародний рейтинги користувачів. Mad Skills Motocross є умовно безкоштовною грою та вже зараз її можна завантажити для Android та iOS. Пригодницька гра The King of Chicago планувалася до виходу ще 2 роки тому, але з серпня 2012 року про неї зовсім нічого не було чутно. Днями ж розробники оголосили, що проект з'явиться найближчим часом на iOS та Android. У грі нам доведеться приміряти на себе роль дрібного злочинця, який будує власну гігантську імперію. Але щоб її побудувати, доведеться важко працювати. Ну як працювати? Займатися хабарництвом, нелегальною торгівлею, азартними іграми та вбивствами. Коротше кажучи, Янику сподобалося б. Компанія Rovio анонсувала проект Angry Birds Stella. Гра з'явиться восени цього року. Поки що в мережі є лише анонс гри, в якому розкриваються деякі подробиці новинки. Angry Birds Stella відкриє частину всесвіту Angry Birds, яку користувачі ще не бачили. Проект буде сповнений веселощами та пригодами. Групі вірних друзів доведеться подолати безліч перешкод та захистити місце свого існування. В Rovio величезні плани стосовно Angry Birds Stella. За мотивами гри буде випущений мультсеріал та з'являться супутні товари. Скоріше за все, мова йде про іграшки та книги. Переходимо до свіжих релізів, на які варто звернути увагу. Colin McRae Rally. Знаменита ралійна серія дісталася й до мобільних пристроїв. Fright Fight – довгоочікуваний онлайн 3D файтінг з елементами RPG. Lawless – спробуйте себе на міцність у кримінальному світі Лос-Анджелесу, в якому можуть вижити лише найкращі. А на сьогодні все. Наступна зустріч не змусить чекати на себе так довго. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та розповідайте про нас друзям. Бережіть себе.